Що це таке маніфестація, як це працює, що це за шаманство, брехня, і я в це не вірю, це якась повна херня. Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні ми будемо говорити про здійснення бажань, про маніфестацію, про магію в житті і як взагалі працює здійснення бажань, як зробити так, щоб ваші бажання капець як швидко здійснювалися. І насправді ця ідея для відео прийшла дуже спонтанно, тому що вчора я зустрічалася зі своїми друзями, і вони мені говорять: Юль, от ти дуже часто в сторіс розказуєш про маніфестації, про те, як в тебе там здійснюються швидко бажання, про те, як ти будуєш своє життя. І от нам здається, що це, ну, неправда, що от люди подумають, що це якесь шаманство, що це якась брехня. І я така думаю, блін, а мене це капець як тригернуло. Хоча я розумію, блін, в мене реально відбувається магія в житті. Тобто я те, що захотіла, в мене реально так здійснюється. І через це записую це відео, щоб реально от вам розказати, що це за магія життя, і що це не є шаманство. І називаю я це магією, тому що, ну, коли ти подумав про щось, про те, що ти хочеш, а на наступний день чи через годинку ти це отримуєш, а іноді через хвилину, коли там тобі потрібно саме банальний приклад, найбанальніший приклад, як нам було терміново таксі, а я ще така думаю, хочу їхати в такому класному, комфортному таксі, і через хвилину приїжджає таксист і каже, потрібно вас кудись там підвезти? І я така, офігеть, офігеть працює. А хоча насправді це не є магія, це звичайне життя. І маніфестація – це не про написання бажань, не посилання, там, я не знаю, записочок у всесвіт написав, забув, відкинув. Маніфестація – це lifestyle. Це кожний день маніфестувати. Ми маніфестуємо кожнісіньку хвилину, кожнісіньку секунду. Всі думки, які у вас пролітають в голові, це вже є маніфестація. Маніфестації, вони як працюють? Це те, про що ми думаємо, те, що ми відчуваємо, це куди направлений наш фокус уваги, те, що ми дивимося, те, що ми бачимо. Кожний день це все вливається в маніфестацію, тобто це проявленість. Тобто те, що ви загадали, воно проявляється в нашому світі. А я не буду говорити, що це ти такий сидиш, медитуєш, там щось уявляєш і нічого при тому не робиш, і тобі звалюється це не в голову. Ні, це тотальна внутрішня робота над собою. Це розуміти себе, розуміти свої бажання, розуміти бажання своєї душі, завжди прислухатися до себе. Ти такий сидиш і ти маєш тотально відчути своє тіло, зрозуміти своє тіло, що воно, наприклад, зараз хоче. Можливо, зараз воно хоче потанцювати, зайнятися спортом, зробити кардіо, зробити розтяжку, або, можливо, піти і поїсти. І ти такий відкриваєш холодильник і думаєш, блін, можливо, візьму цю шоколадку схаваю і буду прям такий довольний. А треба навпаки, треба взяти, прислухатись до свого тіла і запитати, а ти хочеш цю шоколадку? І дуже часто наше тіло, от, наприклад, на солодке відгукується, ну, таким от неприйняттям. Тобто нашому організму сахар, він не потрібен. Це переважно наш мозок хоче удовлетворити свої якісь потребності. <laughs> От, і Так само і з бажаннями. Ви завжди маєте відчувати, а це вам потрібно, ви подивились там якогось класного блогера або свого там сторіс свого друга, і бачите, блін, як у нього класно, у нього е, здійснюється бажання, у нього таке класне життя, а ти хочеш це? Ти запитав себе, можливо, твоїй душі, наприклад, прямо зараз це не потрібно. От, і я насправді хочу вам сказати, що абсолютно всі бажання здійснюються. От просто що все, що у вас є в голові, все, що ви так бажаєте, воно здійснюється. Але здійснюються лише істинні ваші бажання. Тобто бажання вашої душі, тобто те, чого хоче ваша душа, для чого вона прийшла в цей світ. А вона прийшла в цей світ бути, звичайно, щасливою. Тому важливо прислухатися до цього голосу і, наприклад, якщо ви зараз щось хочете, його ще немає, скоріш за всього, це або не істинне ваше бажання, або ще не пройшов час, тобто потрібно трошки почекати. Да, ми маніфестуємо щодня, це пов'язано, звичайно, з нашими думками, те, про що ви думаєте кожний день, кожну хвилину, кожну секунду. І дуже важко, насправді, відслідкувати наші думки, тому що ну, кожен день нас їх проскакує не більше сімдесяти тисяч, можливо, ще більше. Особливо, коли наш мозок тривожний, коли ми в такому стані, блін, як все встигнути, там забудьте про маніфестацію, там буде реально, от, ото, що у вас в голові хаос, оце таке саме буде у вас е, відбуватися і в житті. І ви не будете в потоці з Всесвітом, тому що ми входимо в потік з Всесвітом, а коли він реально нас прям так чує, коли ми спокійні, розслаблені, кайфуємо від кожної хвилини свого життя, і щоб цього досягти, треба просто медитувати. Медитації врятують цей світ, дають можливість нас почути. І медитації це не обов'язково поза лотоса, <laughs> чи що там ви уявляєте. Це може бути, що спорт, це також медитація. Тобто, коли відключений наш мозок і не проскакує дуже багато думок, там можна маніфестувати. І це треба реально проживати так кожен день. І більшості людей зараз це важко зробити, тому що хтось живе в минулому, хтось живе в майбутньому. Нам потрібно бути тут і зараз, в моменті. Тому що в моменті ми можемо бути щасливими, і тільки тоді ми відчуваємо життя, тільки тоді у нас спокійний розум, немає дуже багато думок, тоді наші бажання дуже швидко здійснюються. От через це я і запускаю свої проекти, де кожен день ми виконуємо спеціальні практики, завдання, де я про це ще більше розповідаю, щоб в це прийти. Бо спочатку реально просто потрібно от налаштувати себе от на цю роботу, що да, я кожен день медитую. Взагалі медитація така офігенна штука. Якщо ви будете медитувати хоча б два рази в день, а то й три, Капець, як зміниться ваше життя. Це я говорю, от коли я побувала на ретріті. Ретріт – це от якраз такий офлайн-захід, там, де ми багато медитуємо. Бо саме після ретріту, я також туди потрапила не просто так, у мене почалася відбуватись тотальна магія, тому що ми там дуже багато медитували, дуже багато практикували, ми були наодинці з собою, слухали себе, прислухались до своїх бажань. Наш мозок заспокоївся, не було мільйон думок. Тобто медитація це допомогла. І через це відбувся квантовий скачок. От, а, на жаль, в буденному житті ми мало собі реально приділяємо уваги саме от ми перестаємо прислухатися до себе, до свого внутрішнього голосу. Через це відбувається всякий колапс і не здійснюється бажання. Щось мені телефон не дає записати відео, тому все, що я вам скажу, бажання абсолютно всі здійснюються. За це взагалі можете не переживати. Просто почніть прислухатися до себе, трошки розслаблятися, хоча б годинку проводити час без думок, не про що не думаючи, а все відкидуючи. От реально тоді напишете, що почне відбуватися. От тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі, репостіть це відео, якщо ви отримали мільйони інсайтів, тому що для мене це дуже важливо. Всіх дуже-дуже люблю і прекрасного дня!